Я звичайний український хлопець, виріс в селі, в передмісті Запоріжжя. На даний час тут і живу. В моєму житті існує багато інтересних, важливих сфер, в яких я займаюсь і хотів би в подальшому займатися, розвиватись, примножувати свої знання, навички. Основною діяльністю це в нашої команди це було три де-моделювання, лазерна різка, виготовлення деталей різноманітних. Але найбільш такою важливою, найважливішою, я б сказав би, частиною мого життя – це моя родина насамперед. Це моя дружина та двоє моїх діточок. Це для мене це найголовніше, найважливіше в цьому житті насамперед. Вже більше як рік ми всі знаходимося в такій жахливій ситуації, у стані війни з агресором. І це торкнулося насамперед і моєї сім'ї. Вже більше як рік я не бачив своїх дітей, не бачив свою дружину, не обіймав їх. І мені б дуже хотілося це, це, це зробити. І насамперед це є основною причиною мого вибору на сьогоднішній день. Це найголовніша причина, чому я хочу розпочати власну боротьбу з загарбниками. Я йду до такого підрозділу, який називається «Лють». Це настільки символічна назва, настільки для мене вона символічна, вона характеризує на зараз мій внутрішній стан. І ось цей внутрішній, внутрішній стан, я хочу його показати ворогам. Дізнався про даний підрозділ від друзів, мені порекомендували. Ефективний, сучасний. Я дуже зацікавився даним підрозділом і спробував себе у якості кандидата на певну посаду. Що в мене успішно вийшло, і на днях вже я відбуваю до цього підрозділу на навчання, а потім і насамперед на фронт. І головний талісман, який поїде зі мною, він завжди буде біля серця, це фотографії моїх дітей та моєї дружини. І я не можу сказати, що буде завтра, але я можу сказати те, що я зроблю все, все від мене можливе, щоб це завтра настало для всіх нас.